НАБУ повідомило, що перевірить рівень життя Тищенко, то е, зробить йому додаткові перевірки. Ви серйозно? Так друзі президента ж не сидять. У нього є Баканов, який злив пів країни, працевлаштував на всі керівні посади ФСБшників і не то, що не сів, навіть справи нема. Він зараз адвокат в Полтавській області. Адвокат, знаєте чому? Не тому, що він людям хоче допомагати, а тому, що є певна процедура притягнення до відповідальності адвоката. Тому Тищенко не сяде ніколи, що б там не случилося. Є у нас е, явний такий приклад, прям не те, що е, там якісь красні лінії, блядь, коричневі лінії. ФСБшник е, Єрмак. Сидить його брат в відкриту пиздив, блядь, є матеріали справи, де брат? Брат на волі пиздить далі. Тому що, блядь, взагалі зелений сифіліс при владі, він там існує тільки завдячуючи корупції. Та команда взагалі не може не красти. Вона е, зібрана на темі корупції. Тобто, якщо там перестати красти, вони всі розбігуться. Вони перестануть взагалі виходити на роботу, якщо не буде можливості красти. Тому що не красти вони не можуть. І жоден не поніс відповідальності, тому що є проєкт, який е, кришує всю ту корупційну складову при владі. Тому Татарову очолює, всі знають, де Татаров сидить. Сидить в креслі, не в тюрмі. Тому ніхто не сяде. То навіть не публікуйте ту дурню. Ви вже публікуйте тоді, коли посадите. Добре? Коли вже буде результат, от хтось сяде, блядь, з них, тоді публікуйте. Ну ми тоді взагалі не будемо бачити публікацій про боротьбу з корупцією, тому що не сяде ніхто. Посадить можуть якусь дівчину, яка там вкрала е, булочку в магазині, її посадять. За два кіла картошки можуть звичайну людину посадити. сто процентів. За велосипеда там дитина десь е, велосипеда не так взяла, посадять. Корупціонерів ні, ніколи, ні жодного. Скільки було спижено? Кирил Тимошенко, Філатов, Корбан, е, Резніков, Резніченко, хоч хтось сидить, а не то, що крадене, там машинами, КАМАЗами вивозять. Тому давайте будемо так, публікуйте, коли вже посадите. То самий гра- гарний варіант для народу України. Ми хоч сміятись з вас не будемо. Блядь. Вони перевірять е, доходи Тищенка. Ви коли зі взяткою вже прям ловите за руку, ловите, блядь, випускайте, звиняйтесь та повертайте гроші. Ну тому що друзі президента не сидять. То не їхня справа.